Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні порозмовляємо і трішки повишиваємо. Розповім, де я пропадала, чому не виходили відео. Ось, кому цікаво, залишайтеся зі мною, ставте лайки, буду на них дуже чекати. Також пишіть коментарі, що останнім часом ви зовсім не пишете коментарі. Ось я за вами дуже-дуже сумувала і ось записую вам таке розмовне відео. Займалися ми, як завжди, заготовками. Ми продовжуємо заготовки робити на зиму, консервація. Ось вже прийшов час збирати моркву та буряк, також помідори. І на цьому все. Ось так швидко промайнуло літо, почалася осінь, дуже сильно у нас похолодало. Ми вдягли вже кофтинки з длинними рукавами, штаники, штанішки, носочки, почали дуже мерзнути. Ось, але холоду дуже не хочеться, хочеться продовження літа. Але вже осінь, як не прикро, що настала осінь. Також ми готувалися до нового навчального року. Дякуємо, що розпочався новий навчальний рік. Всіх цим вітаємо. Ось, хоч він почався дистанційно, в когось змішано, але розпочався. Також ми проходили медогляд, готувалися до школи, скуплялися, ходили по магазинам. Ось, нічого з одягу ми не брали, тільки канцтовари. Все, що потрібно було, зошити, ручки і все інше. В цьому році ми не купляли не портфелю. З одягу теж ми нічого поки що не купляли, бо ми навчаємось поки що дистанційно вдома за комп'ютером.
Важко було підключитися, я перевела Назара із планшета на комп'ютер. Дуже важко було підключитися, мені прийшлося підключати окремо веб-камеру, бо по-іншому звуку не було, були проблеми з комп'ютером, ми ніяк не могли налаштувати його, але якось та налаштували. Добре те, що я раніше купила окрему веб-камеру, і я її змогла підключити і також наладити звук. Ось, тепер ми навчаємось за комп'ютером. У Назарчика по
По 4.
5 уроків, один день 4. А так всі по 5, по 40 хвилин займаємося. Бувають сирени, але під сирени навчання поки що продовжується, поки у нас тихо. Ось. Дай Бог, щоб і так далі було тихо. Будемо молитися. І будемо молитися, щоб поскоріше закінчилась війна. Щоб дітки спокійно могли ходити до школи, навчатися, спілкуватися з друзями. Вони дуже друг за другом вже скучили, дуже сумують друг за другом. Але нічого не поробиш, як є, так і є. Ось. Також ми, як проходили медогляд, окуліст нас направив до глазного, до окуліста, офтальмолога. Ось, щоб добре провірити зір на комп'ютері, тому що в нього така ж сама проблема, як у мене. У нього чуть-чуть більший мінус, чим у мене, але, як сказати, але не критично. Діагноз у нас однаковий, міопатія першої степені. Що в нього, що у мене, це діагноз народження. Ось, нам виписали окуляри, я ніколи в окулярах не ходила, але мені треба було ходити ще з народження. Ось, але зір у мене не погіршувався, який був з народження, мінус 2 чи мінус 3, такий є. Такий самий зір і у Назарчика. Це спадково все, як нам сказали. Мабуть, мені перейшло від моєї матусі, а Назарчику від мене. Ось. Але нічого критичного в цьому немає. Деякий час походимо в окулярах, Ось, Назарчик потім може перейти на лінзи з часом і до 18 років. Потім можна зробити лазерну корекцію і все буде добре. А мені потрібно зараз робити лазерну корекцію, так як вона, по-моєму, там робиться до 40-45 років, якщо я не ошибаюся.
Чи 48.
Я вже точно не пам'ятаю. Ось, я дуже переживала, що у нього дуже поганий зір, але нормально. І ніколи я за Назарчиком не замічала, щоб у нього був поганий зір. Він ніколи не приглядався, не жмурився, складав маленькі детальки Лего, і проблем в нього з цим не було. Писав і читав він на відстані, і я теж цьому не придала значення, що у нього може таке саме, як у мене бути. Ось. Ну, нічого, все хорошо. Також ми були у зубного. Зубний сказав, що треба, щоб бокові зубки поскоріше випали. У нього щось дуже погано випадають зубки, вони дуже довго тримаються у нього. І так як зубки довго випадають кутні, а передні вже постійні виросли, і вони виросли кривими, потрібно, щоб ці бокові поскоріше їх, щоб вони поскоріше випали, тому що не встигнуть вирівнятися ось ці передні зубки. А якщо вони не вирівняються, а ми будемо надіятися, що вони вирівняються, то прийдеться ставити пластини. Чому я дуже не хочу, щоб у Назарчика були пластини, ці брекети. Ось, надіємося, що все буде добре, що зубки вирівняються, вони вже і так доволі так багато вирівнялися, залишилося ще трішки. Але ж вся проблема в тому, що рядышком зубки, які повинні вже давним-давно випасти, вони до сих пор тримаються, не хочуть випадати. Говорю Назарчику: жуй моркву, він категорично <laughs> відмовляється. Не хоче жувати моркву, щоб не зламати ті зуби, але їх треба якусь тверду піщу кушати, щоб вони поскоріше випали. Ось. Ось такі у нас справи. Це все, що у нас сталося за весь цей час, що я не викладала відео, здається, 12 чи 13 днів я не викладала відео, да? Ось. Ну, а так, Все добре. Живемо, як завжди, сьогоднішнім днем. Надіємося, що з кожним днем все буде краще і краще і поскоріше закінчиться ця війна. Ось, по вишивці вишиваю я дуже-дуже мало, дуже рідко. Вишила я вже, скажіть мені, грушку, сняла початкове відео, вишила, але заключне відео іще не досняла. Треба буде досняти і теж це відео виложити вже. Я думаю, що ви його чекаєте. І також треба вже починати підбирати бісер на виноград, бо я теж хочу зняти підбір бісера до винограду. З вазою я так нічого і не рішила поки що, не знаю навіть, як її вишивати, в якому кольорі її робити, щоб воно гармонічно дивилося, щоб воно було яскраво красиво, але я щось собі навіть уяви не маю, як її вишити, в якому кольорі. Притом тут такі закавули непонятні, рисунок такий незрозумілий. Що це таке, то лі квітка, то лі не квітка, то лі якісь розводи, не розводи. В общем, я тут нічого не розумію, так само, як з сніжками до вази теж я там, де грушка, і з вазою все в кучу смішане і нічого не зрозуміле. Треба потратити на це час і щось придумати. Вишиваю я потрішки, пришиваю бісер до своєї карти, яку я купила в Олесі Архібіс. Ну, я брала не на ткані, я взяла її ламініровану і потрішки, які в мене кольори є, я підбираю бісер. І вишиваю по пару номерків кожного дня, питаюся пришити, щоб потрішки її заповняти, бо підбирати бісер, так, коли бісер весь у кучі у мене зараз в торбах лежить, да, бо я у мами знаходжуся, підбирати бісер дуже важко. Ось, а так відкрив карту і бачиш, який тобі номер треба. Звичайно, шукати його теж буде важко в торбі, бо воно все в кучі. І деякі в коробочках бісер, деякі в пакетиках. В общем, мені, як я прийду на квартиру, як дай Бог, все буде добре, чоловік вернеться, я повернуся до себе на квартиру, то там я вже тоді буду знову наводити порядок в бісері. А зараз немає Немає смислу, тому що тут нема де його хранити, нема де його поставити, комод я сюди не принесу. Ось, поки що буде в торбах. Та й ставити цей комод тут теж нема де. У нас тут два стола стоїть. Назарчику організували місце для уроків, бо у мене під ноутбук стояв і принтер стояв такий маленький треугольний столик, де не можна було писати, там все було зайнято. Ось ми його убрали і поставили на це місце, поставили стол тумбу, який розкладується, якраз він мені добре помістився між кроваттю і дзеркалом, і він добре розкладується. Я туди поставила комп'ютер і принтер, і розложили стол, в нього є доволі багато місця, щоб писати і навчатися. І також в нього рядом це знаходиться комп'ютер, на екран, виходить, на відстані десь метр, навіть менше чуть-чуть, але більше, ніж 50 сантиметрів точно. Ось. Потім, що ми ще зробили? Ну, в принципі, і все. Поки що ось так все в мене, нічого іншого і нового в мене немає. Рушник я свій не вишиваю поки що. Та й до вишивки, як я сказала, добираюсь дуже-дуже рідко, те щось вдохновіння на вишивку в мене пропало. Але треба себе переборювати і треба потрішки вишивати. Якщо в мене вийде запустити конференцію із Zoom на YouTube, якщо в мене буде такий дозвіл, ось може я в неділю вечором запустю конференцію, і якщо друзі захочуть мої приєднатися до цієї конференції, ми запустимо і з ними поспілкуємося, і ви також зможете цю конференцію побачити, а також писати нам коментарі. І, ну, я не обіцяю, якщо вийде, вона вийде. Якщо в мене не вийде вийти у Zoom на YouTube, то може я її так запишу, а потім викладу просто відео. Не знаю, побачимо, як вийде. Хотілося б запустити це все трансляцією, щоб і ви з нами могли спілкуватися, ну і ми з друзями з вами теж могли спілкуватися. І ще, якщо друзі зможуть приєднатися до мене, було би дуже добре, щоб якось можна було поспілкуватися, зустрітися. На жаль, ми зараз не можемо в такий важкий час, але надіюсь, що скоро все закінчиться і ми зустрінемося.
Ось. Ну, а на цьому все, мої хороші. Ось таке коротеньке відео я записала для вас, розповіла, що у мене було, що сталося, що ми робили. Ось, надіюсь, вам було цікаво. Якщо так, ставте лайки, пишіть коментарі і до нових зустрічей, до нових відео. Всім мирного неба над головою, бережіть себе. Пока.